Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні їдемо на поле тюльпанів. Сьогодні в нас 3 травня і зупинилися ось на такій оглядовій площадці. Дуже гарно навколо, дуже-дуже нагадує мені хутір. Такі також пагорби, знизу також ставочок, аромат свіжої трави, ну дуже класно. Сонячний теплий день сьогодні, субота, вихідний. Та тут, до речі, в Польщі 4 або, мабуть, 5 днів вихідних. Всі роз'їхались з міста на дачі, в гості до бабусь, дідусів. Пакуся також з нами їде. Думали залишити його вдома, але він не захотів. Це ми трішечки нижче спустилися, а взагалі площадка ось там зверху. Зараз покажу, що мене здивувало. Туалет. <laughs> Гарний туалет, чистенький, тепла водичка, туалетний папір. А місцина ось така. Ну, тобто, начебто і не для кого його тут ставити, але він є. Ось там знизу, ну, мабуть, також хутір, тому що невеличка кількість будинків. Їхати до тюльпанового поля нам досить недовго. Буквально від нашого містечка півгодини, може хвилин 35, це максимум. Тому вирішили зробити ось таку невеличку подорож. Ну і ось вже доїхали до тюльпанів. Тут, окрім того, що тюльпанове поле, а ще й різні інші палатки, багато смаколиків різних, багато розсади, хліб, напої, сир, сало, також ковбаси. Є ось такий критий павільйон, в павільйоні зрізані квіти і букети. І хоча я дуже люблю різні квіти, але букети складати не вмію, тому мені було цікаво подивитися. Тут були ось такі букети, де цибулькові були посаджені в ґрунт з цибулькою саме, і навколо них вже складалася композиція. Але були і зрізані букети, дуже класні, дуже красиві, видно, що зроблені професіоналами. І, до речі, трішечки пізніше в цьому павільйоні роздавали букети, тому що ми з донькою хотіли знайти, де можна придбати тюльпани або нарциси, тому що тут також є в полі ростуть нарциси. А потім нам підказали, що роздають безкоштовно. Тобто ми пішли і отримали два дуже гарних букетика. Ось такі кошики, а вже ж багато де в Польщі виставляють на ярмарках на всіляких кошики, плетені з лози. Також були квіти, в горщиках. Ну, я вже ж трошечки собі придбала, далі покажу. І ось такі дві або три, мабуть, навіть і більше, величезні теплиці, це саме лілії. Також я бачила, що ходили люди, розказував їм консультант, які саме сорти є, але я не знаю, викопували вони чи це вони вирощують на зріз. І ось також в ящиках посаджені так багато гладіолусів. Я думаю, що також, коли вони почнуть квітнути, і лілії, і гладіолуси, сюди можна буде приїхати і помилуватися цими пейзажами, так сказати. Також, як я вже на початку відео показала, тут було багато палаток, можна було придбати і вафлі, ну, тобто різні смаколики, можна було купити чай, каву, солодощі. Також можна було придбати копчену ковбаску, домашній випічений хліб, хліб такий величезний, як знаєте, раніше на хуторі, наприклад, в мене пекла бабуся і тьотя Балабухи. А це поруч з тюльпановим полем ще ось таке величезне поле, навіть не видно кінця, це поле з півоніями. Півонії, до речі, також можна було придбати так, як і тюльпани. Півонії коштували 50 злотих кущик, тобто можеш ходити, показати, який хочеш кущик, тобі консультант скаже, який це сорт, і купляєш. Так само, як і тюльпани. Ходили консультанти, ходили робітники в таких яскравих жилетках з лопатами. Ти підходиш і кажеш, який тобі подобається сорт, який ти хочеш отримати. Одна цибулинка з квіточкою коштувала 4 злотих. Я вважаю, що це взагалі недорого. Вход, до речі, безкоштовний всім, і дітям, і дорослим. Повністю безкоштовний, заходь, хоч кожного дня приїжджай і ходи гуляй. Ну, можна було приїхати і трішечки раніше, тому що, наприклад, нарциси вже відквітли, частина тюльпанів також відквітла, але зараз підемо на інше поле, там взагалі ще все поле квітне і дуже гарно, дуже класно спостерігати і просто там погуляти. Вже деякі ділянки були, працювали співробітники, прибирали, повністю викопували цибулинки тюльпанів і до того ж ходили також співробітники, які тюльпани відквітли, то обривали ось відквітлий квітконос, тобто, щоб не утворювалось насіння, щоб не забирало воно силу в цибулинки. Ґрунт, до речі, я навіть не скажу, що це ґрунт, це чистий пісок, просто аж вітер гуляв, <laughs> знаєте, так носив пилюку. Ну, я взагалі не знаю. Ну, а вже ж підживлюють мінеральними добривами, але порівняно з нашим ґрунтом, наприклад, то тут такий ґрунт, можна сказати, не дуже і поживний. Тюльпани дуже класні, подивіться, які гарні. Мені ж, на жаль, нема куди посадити. Ну, просто купляти навіть і не планувала, тому що це вже зараз потрібно зрізати квітку і десь покласти на просушку тюльпанчик, точніше цибулинку, щоб потім восени її посадити.
Я не стала з цим заморочуватися, хоча хотілося, тому що багато було сортів різних, гарних, яскравих або навпаки, дуже таких стриманих. Ну, взагалі тюльпани я люблю. І ось друге поле, мені сподобались і краєвиди навколо, таке озеро там подалі. Поле знаходиться трішечки на горбочку і йде туди донизу. І тут квітли такі тюльпани, які я просто обожнюю, лавандового або бускового кольору. Далі підемо, покажу. А це ну просто як маки. Подивіться, які вони повні, які вони яскраві, якого насиченого кольору, дуже гарні. А це ось чорний тюльпан, він невеличкий бокал сам, такий, можна навіть сказати, дрібненький, але коли їх багато, подивіться, як вони гарно і цікаво виглядають. Ну і ось мій улюблений колір, і він в самому розквіті. То я дуже задоволена, що я його побачила, тому що люблю ось такі пастельні тона, пастельні такі квіти в будь-яких рослин. Гарно виглядає, вже ж пофотографувалися, погуляли. І навіть Лакуся, я думаю, залишився задоволений. Багато де стояли таблички з назвами сортів, але я їх особливо не запам'ятовувала. Подивіться, також ось такий гарний, начебто бокал такий простенький, але завдяки тому, що низ червоний, такий насичений, а по краєчку йде біла полоска, то дуже-дуже гарно виглядають, дуже яскраво і класно. Людей було дуже багато, в принципі, купляли також багато чого, і смаколики, і різні рослини в горщиках, кошики, тюльпани, півонії. Також були набори в коробочках цибулькових. Ну і ось хочу вам показати, що я придбала. Придбала ось такі два кущика шавлії по 12 злотих. Шавлія дуже ароматна, я люблю цей аромат, тому що він мені нагадує дитинство. Коли їздили до бабусі і дідуся на хутір, там всі схили вкриті шавлією, ну, трішечки іншою, але запах, аромат такий самий. І придбала з фіолетовою квіточкою, і також з білою квіточкою. Навіть ось зараз в кімнаті поставила, то дуже-дуже пахне. Ну і по букетику нарцисів ми отримали, як я вже раніше і сказала. І ось подивіться, також жовтий тюльпан, як також яскраво і гарно виглядає. Взагалі мені дуже подобаються такі виставки. Були ми в минулому році в Кропивницькому, я відео також показувала. Мені дуже подобається. Ну, а взагалі-то, а вже ж моя мрія – це поїхати в Нідерланди, в Кьокінхоф і там погуляти по ось таких тюльпанових полях. Ну і на зворотньому шляху заїхали, ще є ось така велика статуя Ісуса Христа. Найбільша ось така статуя Ісуса Христа знаходиться, найбільша в світі, знаходиться в Ріо-де-Жанейро. Є також копія, знаходиться в Польщі, в Зеленій Гурі. Ну, а це копія копії, скажімо так.
А вже ж порівняно з тими вона не дуже велика, але ось також знаходиться вздовж траси, коли ми їхали додому, і вийшли подивитися, погуляти навколо. Ну, вже ж підійшла подивитися, що ще квітне. Квітнуть, доквітають магнолії. Також скрізь квітне бузок, дуже-дуже ароматний. Хотіли ми з донькою собі придбати, щоб в квартирі поставити, але на базарі не знайшли. І хоча є в диких таких місцях ростуть просто окремі кущі, але тут досить великий штраф за зломані гілки 250 злотих, тобто на гривні це 2,5 тисячі гривень. І тому, а вже ж воно того не варте, тому що вважається, що бузок рідко зустрічається в Польщі, того його охороняють і не дають його ламати. Ну і ось також таке озеро з місточком, також біля цієї статуї навколо погуляли. Погода була дуже гарна, не дуже спекотно, але і не прохолодно. Класно провели день. Ось така невеличка подорож у нас сьогодні получилася. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, я буду дуже-дуже за них вдячна. Ну і ось прямуємо вже додому, і ось така дорога. Ну, якщо не дивитися на якісь нюанси, то можна сказати, що ти знаходишся в Україні. Такі ж поля яскраві. І я вам бажаю всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.